Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. На цій неділі біткоін дуже Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. Можемо бачити, що біткоін пішов на корекцію, просів нижче 80 тисяч, а мої боти деякі вже також вийшли з діапазону. Почнемо з моїх грід-ботів на біржі Binance, спотовий. Це монета Cake, Farm і PumpFun. Перейдемо до монети Cake. Можемо бачити, що монета ще не вийшла з діапазону, але вже дуже близько. І за цей час трішки наторгувала. Можемо вивести прибуток з неї. Наторгувала вона у нас 9 доларів 70 центів. Забираємо. Це гроші на спотовому балансі. Ось так виглядає моє падіння по монеті Cake. Якщо навіть трішки нижче піде, бота закривати не буду. Вже якщо дуже низько буде, наприклад, десь долар 20, тоді, можливо, закрию, а монети Cake залишу собі на спотовому гаманці. Farm і PumpFun вийшли з діапазону, торгуються в рази нижче, так що вони мені нічого не заробили на цій неділі. Також перейдемо до моїх фьючерсних грідботів на біржі Binance. Можемо бачити, це монета Bitcoin Cash. Відкривав я її не так давно, пару днів назад. Вона вже наторгувала мені 27 доларів. Зараз також в просадці, як і більшість усіх монет. Також по монеті OG прибуток невеликий, так як сітка трішки ширше стоїть. І також ще в діапазоні торгується і приносить прибуток. Ще 50 центів має запасу падати, але не бажано. Також монета Uniswap також торгується. Вже Uni заробив 245 доларів, але зараз просадці, як і більшість монет. LPT вже давно вийшло з діапазону, було поверталося і назад також впало. Недовгий час воно побуло в діапазоні і не дуже високо заходило. Але така монета, що буває часто високо стріляє, тому я її буду тримати. Фандінг на мою користь, тому так і залишаю, закривати його не планую. Також перейдемо до моїх спотових грідботів на біржі Bybit. Можемо бачити, що просадка в мене взагалом 2174 долари.
Переходимо до ботів. Можемо бачити, що деякі боти вже також вийшли з діапазону. Деякі я сьогодні закрию, а з деяких просто зніму прибуток. AVAX USDT. Діапазон у мене від 5 до 19 доларів, так що я його буду тримати. Натискаємо докладніше, знімемо з нього зараз прибуток. Натискаємо вивести. Доступно 3 долари 76 центів. Підтвердити. Все, кошти забрали. Також монета Aster. Перейдемо, щоб забрати кошти. За тиждень він наторгував мені аж 2 долари 99 центів. Підтвердити. Глянемо на сітку. Можемо бачити, що недалеко війшло від сітки, тому я його закривати не буду. Можливо, монета ще трішки відросте або впаде нижче. Ну, по планах у мене поки що я не збираюся закривати, буду тримати, так як це спотовий, і тримати можна цю монету довго. Також по монеті AVAX USDC перейдемо, щоб забрати прибуток. Тут буде невеликий, і цей бот я закрию, і монети AVAX я залишу собі на спот. Вивести. Мені доступно всього 10 центів. Підтвердити. І можемо бачити, що монета дуже просіла, і мені більш не цікаво його тримати. Краще я виведу на спот, залишу їх в Earn, а коли ціна повернеться вже там до 15 або вище доларів, я його просто продам, так як мені буде вигідно, тому що я заходив на нижче десь приблизно в районі, мабуть, тут є, да? Ні, не пишеться, по якій ціні я заходив. Приблизно на 16 доларів я заходив, і ціна усереднювалась цей весь час, плюс приносила прибуток. Тому я його закрию, а коли повернеться в район 16 доларів, я його продам. Натискаємо "Зупинити". Тут мені пропонує продати все USDC або пополам, половину продати в USDC, половину залишити в AVAX, або залишити в AVAX. Буде конвертуватися ринковою ціною, ви отримаєте приблизно 31 AVAX. Все, я залишаю AVAX. Підтвердити. Все, гроші у мене на балансі. Бот закритий. Також монета Hype. На цій неділі вона дуже себе гарно показала. Натискаємо докладніше. Також відкриємо відразу графік і Глянемо, скільки вона мені заробила за цю неділю. За тиждень часу AVAX мені заробив майже 30 доларів. Так як монета була дуже волатильна на цій неділі, перейдемо на графік. Ось можемо бачити, що вона трішки виходила з діапазону і потім повернулася і тут дуже добре проторговувалася. Тому такий гарний прибуток з неї вийшов за тиждень часу. Бот залишається в роботі. І перейдемо до монети MNT. Її також я сьогодні закрию. Натискаємо докладніше. Можемо бачити, що бот пропрацював 113 днів. Заробив він мені 357 доларів. Зробив 456 операцій. Заходив я по ціні $1.80 і сітка закривалася на $1.90. Зараз ціна 69 центів. Тому я його закрию та буду краще використовувати в ланчпулах. Зараз я відео це все покажу. За тиждень часу він мені нічого не заробив. Натискаємо «Зупинити». Вибираємо MNT. Підтвердити. Все, кошти надійшли на баланс. І тут у нас завершення. MNT, AVAX. Ну а це попередні боти, які в мене були. Все, ці боти закриті. І переходимо в Launchpool, де ми можемо прийняти участь за стейкінг. Натискаємо «Здійснити стейкінг». Поки що ми ось мої MNT, можу я застейкати 1667 MNT. Погоджуюсь. І до стейкінгу. Хай мені приносять так кошти. І також покажу своїх ботів на Veles Finance. Вийшли вони, точніше, не вийшли з діапазону, а не вистачило маржі, і вони просто перейшли в статус помилка. Але всі вони зараз відкриті. Можу показати на споті. Наприклад, Іван Інч, показував я його в попередньому відео. Він проторгувався і почав набирати. І все, скінчилися кошти на баланс, так як я ще відкривав нерозумні позиції, тому так вийшло. Якщо ціна знову повернеться сюди та продасть, то я заново перезайду на нього. І також по монеті Doge можемо бачити, що ціна усереднювалась постійно. Якщо Doge також продасть, то я його заново перезапущу. І монета Cake.
Тут вона вже давно робила останній закуп. Також усереднювалась. І якщо продасться, то я його заново перезапущу. Ось такі результати по моїх грід-ботах. Кому було цікаво, можете ставити лайк, підписуватися. Всім дякую за перегляд.